Чеснота, про яку важливо, щоб кожен із нас мав і розвивав. І ви знаєте, що ми сьогодні будемо з вами роздумувати над терпінням. Ми чули це в дитячій історії. І терпіння – одна із характеристик Церкви Божої останнього часу. Ви знаєте, що коли ми читаємо з вами книгу Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дванадцятий текст, тут описуються, даються конкретні ознаки, які буде мати Церква Божа в останній час. І тут згадуються три характеристики в цьому даному біблійному тексті. І перша характеристика саме говорить про терпіння. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Ми з вами звикли говорити, що Церква Божа останнього часу додержується заповідей Божих, Ісусову віру. Але в цьому біблійному тексті говориться, що Церква Божа в першу чергу що має? Терпеливість. Тут терпеливість святих. Божі діти останнього часу. Дорогі брати і сестри, ми, ті, що живемо в останній час, в першу чергу мають терпеливість. Вони мають і розвивають цю рису характеру, Божу рису характеру. Що ж таке терпеливість? Коли ми читаємо визначення, це здатність переносити труднощі, випробування з вірою і надією. Вона допомагає нам зрозуміти Божий план у нашому житті. Ви знаєте, фермер сіє насіння і терпляче чекає. Ну, багато хто з нас з сільської місцевості розуміє, коли воно виросте. Він знає, що не може прискорити процес. Так само і в нашому житті терпіння допомагає нам побачити плоди Божого плану. Коли ми читаємо з вами послання до Якова, дуже важливо мати терпіння у випробуваннях. Апостол Яків, перший розділ, другий, четвертий тексти каже: «Вважайте це за радість, браття мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляють терпеливість. А терпеливість нехай вам дос, дос, нема, нехай має досконале діло, щоб ви були досконалі та цілісні, без жодного недостатку». В випробуваннях дуже важливо мати цю, цю рису характеру терпіння, дуже важливо зрощувати це терпіння, тому що саме завдяки терпінню Божому можемо здолати випробування в нашому житті. Випробування роблять нас сильними і допомагають зростати в духовному житті. Вони навчають нас терпіння і довіри до Бога. Гончар, який терпляче працює над своїм, терпляче працює над своїм виробом, створює досконалий посуд. Хто з вас бачив, як гончар з глини виліплює, це досить трудоємкий, досить такий, знаєте, терпеливий процес. Так само Бог формує нас через випробування. Коли ми Читаємо цікаву історію, що коли золотар очищує у вогні золото, чим довше воно перебуває у високій температурі, тим чистішим і ціннішим воно стає. Так і наше випробування очищають нас і роблять духовно міцнішими. Коли золото плавиться, то шлаки падають на дно і зверху залишається чисте золото, вищої проби золото. Так само і через, через, через терпіння, яке ми проходимо ці випробування, ми очищаємося. От. Художник терпляче малює свою картину, ретельно працює над кожною деталлю. І наше життя – це картина, яку Бог малює. І нам потрібно бути терплячими, щоб побачити кінцевий результат, який наступить у результаті намалювання цієї картини. Терпіння дуже сильно пов'язане з любов'ю. Коли ми читаємо з вами визначення любові в гімні любові тринадцятого розділу першого листа до Коринтян, четвертий текст, любов довго терпить, дає визначення апостол Павло. Любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, любов не надимається. Справжня любов неможлива без терпіння. Вона виявляється в готовності пробачати і чекати, каже апостол Павло. Терпіння дуже важливе в молитві. Апостол Павло в дванадцятому розділі послання до Римлян, в дванадцятому тексті пише: «У надії радіючи, у скорботі терплячі, у молитві постійній». Терпіння у молитві означає вірити, що Бог почує наші молитви і відповість на них у свій час. Пам'ятаєте історію Анни, яка хотіла мати дитину, і вона молилася і терпіла. Терпляче молилася, хтось сказав. І ви знаєте, що одного разу, прийшовши в храм, кожен рік, вона кожен регулярно приходила в храм і постійно молилася, терпляче молилася, і вона, прийшовши в храм, молилася і просила Господа: якщо ти даси мені дитину, я посвящу цю дитину для Господа. І ви знаєте, коли Ілій почув її бажання, він казав: іди, благослов... Бог благословить і виконає бажання твого серця. І дійсно в неї народився син, потім цього сина вона назвала Самуїл, і вона посвятила цю дитину для Господа. І це був благословений пророк у Божому народі, і терпляча молитва призвела до того, що Господня церква отримала Боже благословіння цього Божого пророка. Потім Бог благословив цю жінку, вона мала ще, ще інших дітей. Терпіння в стражданнях важливо мати. Терпіння в стражданнях допомагає нам зберігати мир у серці і довіру до Бога. Згадайте, що Йов втратив все, залишився вірним Богу. Його терпіння в стражданнях стало прикладом для багатьох поколінь. Коли він втратив все, пам'ятаєте, як він сказав: Господь дав, Господь забрав. І нехай буде благословенне Господнє ім'я. Жодного нарікання в цій, ну, звичайно, було багато в нього. Він, як би сказати, задає запитання, чому так відбувається, чому, Господи, я старався в житті бути побожним, чисте серце зберігати. Але ми бачимо, що в кінці кінців основна, як би сказати, текст цього, цієї книги, визнання віри, можна сказати, Йова. Він не розумів, чому в житті його відбуваються ці труднощі, переживання, але він терпляче чекав. І він проголосить оцей знамено віри, можна сказати. Я знаю, що Викупитель мій живий. І в останній день він підійме цю шкіру, яка розпадається. Я, каже, своїми очами, і сам я побачу Бога, мої очі побачать Бога. Він не розумів, чому так трапляється, але він терпляче чекав. Він не знав, що, чого так відбувається в житті, але він знав, що в останній день він побачить свого Спасителя. В кінці кінців він скаже, я зрікаюся, тільки чув про Бога, тільки трошки чув, а в кінці книги він скаже, зрікаюся з того, з того, що я говорив. Терпіння і віра йдуть паралельно одне із одним. Павло в посланні до євреїв каже, шостий розділ, дванадцятий текст, щоб ви стали наслідувачами тих, хто через віру і терпіння успадковує обітниці. Віра і терпіння йдуть рука об руку, вони допомагають нам зберігати надію на виконання Божих обітниць. Сильний вітер змушує дерево глибше закріплювати коріння в землю. Коли так само наші труднощі, випробування допомагають зміцнювати нашу віру і терпіння, щоб залишитися вірними Господеві. У взаєминах з іншими людьми також дуже важливо, Слово Боже каже, важливо мати терпіння. В посланні до Ефесян, четвертий розділ, другий текст каже, з усякою покорою і лагідністю, з довготерпінням, підтримуючи один одного в любові. Терпіння в взаєминах допомагає зберігати мир і гармонію. Воно виявляється в готовності прощати і розуміти один одного. І дуже важливе терпіння у сімей, у шлюбі. Ви знаєте, успішний шлюб будується на терпінні і взаємоповазі. Пара, яка долає труднощі, разом стає ще ближчою. І в сім'ї дійсно, як казав один чоловік, потрібно багато терпіти і багато прощати. От. І тому е, легко терпіти того, кого ти бачиш раз там в тиждень на зібрання або раз в місяць. А людина, з якою ти живеш щодня, знає всі недоліки, всі плюси. Ну, звичайно, якщо любить одне одного, то і тоді легко і терпіти. Дійсно, терпіння важливо в служінні. Пам'ятаєте, коли Ной будує ковчег Господній, сто двадцять років він будує ковчег, І сто двадцять років він, терплячи, звершив це особливе служіння. Було багато скептиків, було багато, знаєте, людей, які не вірили, які насміхалися, але Ной, терплячи, звершив це служіння. В служінні важливо дійсно мати цей дар Богові терпіння. Слово Боже нас запрошує до терпіння в очікуванні другого приходу нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми читаємо з вами десятий розділ послання до євреїв, тридцять шостий тридцять сьомий текст, апостол Павло каже: «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритися не буде». Очікуючи на пришестя Ісуса Христа, ми вже багато років чекаємо і надіємося, що Він прийде скоро. І казав один брат: я вже хочу, щоб вже прийшов Ісус Христос, терпляче. Каже Павло, потрібно вам терпеливість, щоб дочекатися, щоб дійсно бути тими, хто вийде і скаже, що ось Бог, на якого ми надіялися, радіймо і тішмося спасінням Його. В спасінні також потрібно терпіння. Апостол Павло послання, другого послання до, до, послання до Петра, другий розділ, третій розділ, дев'ятий вірш, другий лист Петра читаємо. «Не бариться Господь із виконанням обітниці, як деякі вважають за баріння, але довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння». Бог терпляче чекає на наше покаяння і навернення до Нього. Його терпіння – це прояв Його любові до нас. Ви знаєте, що дійсно розказують одну історію, коли про терпіння і спасіння. Один чоловік почав ходити в зібрання, і його дружина всякими способами старалася йому завадити, щоб він не ходив на зібрання. Одного разу вона взяла, сховала його одежу до служіння, він пішов в робочій одежі на служіння. Другий раз вона зробила ще щось, щоб він не пішов на зібрання, він все рівно пішов на зібрання. На третій раз вона взяла його, як він перед тим, як мав виходити з дому, взяла, облила його водою от, з відра. І він мокрий пішов на зібрання, тому що він хотів йти в церкву, хотів послухати Слово Боже. І одного разу їхній будинок був біля дороги, дорога, яка вела до молитовного будинку. Одного разу дружина, виглядаючи в вікно, бачила, як пари, чоловіки, жінки з дітками разом йшли в зібрання, вдягнуті нарядно, на поклоніння Господеві. І їй якось так стало, знаєте, так стало в серці тривожно. І вона каже: слухай, чоловіче, а чого ти мене не кличеш піти до церкви? Ти дивишся, як чоловіки з жінками разом з дітками йдуть і разом поклонитися Господеві. А вона каже, а він каже до неї: ти знаєш, каже, вже давно тебе, я вже давно тебе кличу, каже. Просто ти до цього часу ще не чула, а тепер вже ти почула. Терпляче. І вона пішла в зібрання, і вони разом з чоловіком пішли, разом в зібрання йшли служити Господеві. І ви знаєте, таке терпляче відношення до цієї дружини спасло цю дружину, в кінці кінців ця сім'я разом посвятила своє життя Господеві. Тому, дорогі брати і сестри, давайте будемо вчитися терпінню, щоб стати сильнішими в вірі, досконалішими у Христі. Нехай ці біблійні тексти нас надихають нас бути терплячими у всіх випробуваннях нашого життя і зрощувати цю Божу чесноту в нашому характері. Амінь. Я хотів би запросити, щоб ми помолилися сьогодні в таких невеличких групах по двоє, по троє чоловік, і щоб запросили Господа, щоб Господь допоміг нам мати терпіння. Я знаю, що ми всі маємо терпіння, але щоб Господь зрощував це терпіння, щоб з кожним днем ми були все більше і більше терплячими, і щоб дійсно ця чеснота Церкви Божої останнього часу все більше і більше прогресувала в нашому характері, все більше і більше розвивалася в нашому житті.